Я, Лисенко Артем, навчаюсь в групі 0122 з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Зараз ми проведемо щоденне технічне обслуговування легкового автомобіля, а саме дзеркала заднього виду, вікна, тиск в шинах та стан протектору, цілісність фар. Оглядаємо підкапотний простір. Перевіряємо рівень рідин і оливи. Рівень оливи повинен бути між мінімум і максимумом. Перевіряємо справність показчиків повороту і фар. На цьому щоденне технічне обслуговування автомобіля закінчено. Автомобіль готовий до виїзду.